Друзі, а перед початком я хочу вам нагадати, що цю тему я підіймав ще на самому початку своїх відео. Цей унікальний контент вам зайде, тому що тут буде про моє життя, про мій особистий досвід, і також внутрішня кухня, автопарків, робота на відсоток і тому подібне. Беріть чай, каву, якесь печиво, хтось там борщ наливає з пампушками. Приємного перегляду і приємного апетиту. Хо-хо-хо, Merry Christmas! Опа! А що це таке? Нарешті, нарешті. Uklon мені надіслав таку двіжуху. Я став амбасадором від Уклона. І давайте подивимось, що вони сюди мені запхали. І так, що тут у нас? Тут просто якісь киші паперові. Пакунок в пакунку. Це щоб ви розуміли, з ким ви маєте справу. Опа! Так. Уклонівський світшот ікс ель. Це мене трохи смущає. Пляшечка фірмова. Уклон. Все еко-еко. Деревина. Оп, гей-гоп. Резиночка тут якась. Я вперше цю пляшку побачив у Вітька на каналі. Дядько в Вінниці таксує, отакий чел. Прикольний. Такс. Оце крута штука. Ароматизатори для машини. Біохакінг через аромати. Тут буде три аромати. Да, оце класна тема. Аромат успіх, впевненість, енергія. Ставиться на повітрязабірник і розпиляє цей запах. Це бомба. Ну і як кажуть, сам миєшся і свою машину не забудь вимити. От, ганчірочка. Такий от обрез. Замість двірника можна працювати. Отака бомбова ганчірка. Всередині не пропускає вологу. Ганчірок теж насипали, дай Боже. Отака от мікрофібра. Отака от більш плотна. І ось така. Ну і саме головне — це вітання, вітання. До речі, все якісно, класно на дотик, все дорого. Дякую. І найголовне ж, це, звісно, оцей от бокс для машини, фірмовий Uklon. От така штука, насправді, вона дуже дорого коштує, всі ми знаємо. Це прям річ просто дуже крута. Тож, друзі, це все добро, а ви, мої підписники і всі глядачі, також зробили і мені добро, тому що оце все, цього всього не було б, без вашої підтримки. Тому я вам неймовірно вдячний. Сталося диво, справжнє диво. Амбасадором я став. Далі в нас залишилась ціль друга – це тисяча підписників. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, протисніть підписатись. Для вас не складно, а мені дуже приємно, мене це дико мотивує. Їдемо далі. Я ще до того не працював взагалі в таксі. Я просто так познайомився з людиною, ми щось слово за слово, і виявляється, в неї свій власний автопарк. І вона дає людям в оренду машини для роботи в таксі. Особисто я ще зі студентських часів просто мріяв е, якось працювати е, таксистом. І тут мені випала така можливість. От, як ви бачите, я отримав таку тачілу. Да-да-да, я починав, як і багато хто, з Renault Logan. Але це Renault Logan двадцятого або двадцять першого року. Пробіг, може, був і жорсткий, да, він був після аварії десь, але, ну, доволі свіжа, непогана тачка. Слушай, этот Логан, он огромный. Я удивлен, реально. Я сейчас здесь сижу сзади. Ну и, как видишь, тут довольно еще спереди нормально отодвинулись. У меня ноги, ну, хорошо помещаются. Но вот так вот, по ширине, я сижу, и там еще вглубь, аж вон там водитель. Слушай, неожиданно, ну тут сто процентов больше места, чем в ПЖ. Как-то визуально даже вроде, что ли, как в Сценике больше или так же. Ну, короче, я удивлен, что тут столько места. Он огромезный, реально. І я починав свою роботу в Bolt. Натискаєте «Почати роботу», і вам починає сипати замовлення. Як для самого початку, це ідеальний варіант. Не потрібно розбиратися, куди, що, як. Просто виконуєш по цьому шаблону і потроху звикаєш до людей, до якихось дорожніх ситуацій. І я от для себе зрозумів, що Bolt – це прям був супер класний початок. І само собою, що мова не йшла тільки про отримання задоволення, що в мене типу як особиста машина, можна було їздити по своїх справах, можна було працювати. Пацани на районі, коротше, респектнули за це. Так ще й була насправді велика відповідальність. І от в цьому відео я зловив якусь потерю, що там щось в мене не так з мотором. Что-то вот тут пищит вроде бы. Слышишь, да? Вот такое тут состояние. Ну, вроде неплохое. Ну ви ж розумієте, всього потроху. І кайф від тачки отримав. Навіть отакі ситуації були, коли мене перший раз в житті зупинила поліція. Я під'їхав на Ocean Plaza, на автобусну смугу, прям забрати паса. Я його забираю, і мене ловлять поліція, і отака от там двіжуха, такий кіпіш був.
Це відео з безпечного міста, з камер відеонагляду, які от на стовпах знаходяться. Я запитала вас, ви тут заїхали чи перед Ocean Plaza? Ви сказали, отут.
Ні-ні-ні, добре, а просто, бачите, я вже не можу виїхати через те, що співробітник, да, мене зупинив.
Я вам сказала, хочете відео, я вам покажу відео. Так, бо вас було зупинено за те, що ви рухались отей весь час смугою, розумієте?
Ну добре, а назовіть мені законодавство, що мені забороняє ось забрати, наприклад, пасажира, тобто в моменті зупинитись і виїхати.
Ви не маєте права цього робити.
Назовіть мені законодавство.
Ви скільки проїхали?
Назовіть мені закон, що мені забороняє це зробити.
Дивіться, всі на... Дивіться, в пункт немає винятків.
Винятки є? Не може такого бути.
Немає винятків.
Як це немає винятків?
Це не знак три тридцять чотири, зупинка заборонена, розумієте?
Тобто ви стверджуєте, що взагалі ніхто ніколи не пересувається цією смугою.
Дивіться. Дивіться.
Ви зараз серйозно це кажете? Скільки машин їздять і зупиняються, і всі.
Е, знаєте, коли можна зупинити?
Наприклад, я включив аварійку, а можливо, в мене на той момент щось зламалось.
Давайте просто тут ви виставляєте знак аварійної зупинки.
Може, я не міг трогатись. Я не встиг це зробити, бо в мене вже машина запрацювала.
Ви... Ну, те, що не заборонено прямо, да, те дозволено. Але тут, так, я, я з вами повністю погоджуюсь.
Ось, бачите? Ось, ну тому доведіть, будь ласка.
Але в цьому випадку, якби у вас, не, не дай Боже, сталося там, зламався автомобіль, під капотом колесо чи ще щось.
Угу. Ну, у мене так.
Я ж кажу, не дай Боже, не в цьому випадку.
Ні, так а чого не в цьому випадку?
Ви зупиняєтесь, ви зупиняєтесь, ну до вас сів пасажир, ну ми з вами стоїмо тут вже сорок хвилин, розумієте?
Можливо, у мене на той момент щось, щось зламалось. Правильно, він сів до мене, коли я під'їхав, його забрав і хотів вже далі їхати собі.
Ну, а ви кажете, можливо, у мене щось зламалося.
Ну, правильно.
Ну, до вас сів пасажир, ви розумієте, чи ні, тут зламалась машина, це різне, це інше.
Ну, якщо в цьому випадку у мене... Ну, дивіться, ну, у мене зразу запрацювало, зразу запрацювало, я поїхав.
У вашому випадку сів в автомобіль пасажир.
Це вже після того, як я поїхав, забрав його і хотів був виїхати.
Я вам
Друзі, а я хочу вам нагадати, що новий рік не тільки в наших пасажирів починається, і оця лихоманка новорічна, а в Уклоні також є плюшки. Вони запустили пасхалку, яка буде працювати до двадцять четвертого дванадцятого. Перевіряйте, щоб у вас була остання версія додатку. І на екрані рандомним образом може з'явитися анімація. Якщо ви її зловите, на неї натиснете, ви будете приймати участь в розіграші комісійної програми. Розповідаю, як працюють автопарки і коли машину здають під відсоток. Зазвичай це п'ятдесят на п'ятдесят. Ви отримуєте машину, катаєте поїздки і потім ділите навпіл ваш заробіток, вашу комісію агрегатора і паливо. Обслуговування, само собою, за рахунок компанії, яка надала вам машину. Але є і великий мінус – це те, що зазвичай дають плани на авто. Потрібно викатувати поїздки, треба пилососити. Тому одразу розповім про переваги роботи на відсоток. Це те, що ви не платите заставу в оренді, тому що в орендних машинах зазвичай потрібно як оплачувати перший і останній тиждень роботи. Багато зараз компаній, я чув, можуть вилаштувати вам графік, який вам зручно. Тобто, наприклад, ви хочете працювати три дні в тиждень. Ви поїхали, собі заробили, скільки ви захотіли, і отримали в той же день розрахунок. Насправді це відносно свого авто і відносно оренді дуже вигідно. Всі розуміють, що за відсутності досвіду і такі от ситуації траплялися. Я думаю, що тут без коментарів. Поездил по Оболони, застряли, короче, в песочке. Ну тут классика.
Просто бомба. Йолки-палки. Не обійшлося і без покатушок, тому що, як ви розумієте, ну, типу, Логан, типу, це щось та значило на той момент. І захотів я зробити порівняння, у мене дідова старенька Peugeot чотириста п'ять. Мені захотілося порівняти, зробити спід-тест з цим Логаном. Ну і можете побачити, що з цього вийшло.
Давай.
Коротше, і рвав я цю тачку, і беріг все. Ну, досвід, емоції, самі розумієте, але без фанатизму все було нормально. Ну і так я собі потроху-потроху катаюсь, потроху заробляю, потроху вивчаю місто, комунікація з пасажирами. Наступає один день роковий для мене. Це був момент переломний насправді, тому що від нього моя робота пішла просто в кардинально вверх. Розповідаю в двох словах. Мені щось поміняли авто. Оцей Логан забрали, він щось там зламався, я пам'ятаю. І дали мені Дачу Сандеро. Це такий пиріжок, один і три там був, і вона була страшно вшатана. Там були бампери побиті, попаяні, вона була взірвана в салоні, там був пробіг шалений, там все відвалювалось, все бовталось. Коротше, машина була вбита. І працюю собі, працюю, їду на кільцевій дорозі, і щось мене ззаду доганяють поліція, щось мені там маячки туди-сюди, я ж зупиняюсь, вони мене перевіряють туди-сюди. А виявляється, в мене на авто закінчилася страхівка. Ну ви ж розумієте, я тут ні до чого, це провтикали люди, які дали мені цю машину, це їх косяк. Влепили мені штраф, я ж ну добре, вже трохи такий на негативі, вже засмучений, і питаю свого боса, так скажімо, що робити. Він каже, ну що, страхівку я замовив, вона буде завтра, тому ти собі катай далі, я думаю, тебе другий раз ніхто не зупинить. Уявіть, їду на замовлення, раптово йде такий хлопок лютий, вибухає подушка, причому бокова, Дача Сандеро, оце лайк, а кажуть французи. Мене розвертає тачку, і ну тільки потім я розумію, що в мене влітає тачка. В мене трапляється перше Д Т П. Щоб ви розуміли, це перші секунди після аварії.
Швидку не треба?
Ні, дякую, все добре.
Все, все добре? Все.
Дякую, дякую, бро, дякую.
Такое вот первые секунды после. Добрый, да.
Роман зовут.
Здрасте, Женя.
Приятно познакомиться.
Можете попробовать, откроется дверь? Не-не-не, все. Это вы были за желтой?
Я вас протаранил.
А за рулем вы были? Это жесть. Это пиздец, блядь. Это просто. Я Дивіться, саме цікаве, що я. Ну, це таксі, машина таксі, ось що саме цікаве.
Я тебе зрозумів.
Будемо розбиратись, да, зараз все.
Ну добре, будемо дивитися.
Да, зараз я зателефоную своєму босу і спитаю. Вот получается, я ехал вот тут, вот я ехал. Вот, ехал, ехал. Отсюда вот отсюда выезжала машина, я даже не видел ее вот боковым зрением. Она вот здесь в меня ударяется, получается, меня разворачивает, потому что я был в этой, вот здесь, в этой полосе как бы. Меня вот разворачивает. А она вот, э, как бы, я так понял, он еще какое-то время проехал. Такие дела. У него тут, да, машина крепкая, оказалось, ему тут вообще, ну, бампер поменять.
Вот скажешь ему, Саша, чтоб долетался, это проклятие, я тебе честно говорю.
Бампер поменять ему тут вообще, то есть, ему повезло реально.
Сегодня два ребенка идут, и вот такие. Щу! На нашей дороге.
Тут сьогодні драка була. Якісь хлопці он номерний знак збили тут. Тут аварія, якісь аномальне місце.
День сьогодні треш повний, да. А ось ось моя машинка. Ось тут сліди цього. І ось тут, звісно, печальненько. Тому що, само собою, да, тут ці двері заклинило. От така справа тут. Це от колесо спустило, ну воно там може була якась проблема з ним. Ну тут диск погнуло трошки, походу. Угу.
Вам штраф за поліс чотириста двадцять п'ять гривень. десять днів у вас є для оскарження, п'ятнадцять днів для оплати. Ваші підписи, будь ласка, тут.
В смысле штраф за полис?
За поліс, за те, що у вас відсутній поліс е, страховки.
Так я ж только что уже заплатил за это.
І що?
В смысле что?
Ну, і при Д Т П зараз ще раз заплатите.
Так я что, двадцать раз буду платить деньги?
Ну, от коли ви його не зробите, скільки будете платити? Можете двадцять, можете тридцять.
У меня полис делается.
Ваші підписи за копію.
Я, не, я ничего, я не буду это подписывать.
Пос- е, ви не будете тримати копію постанови?
Я вообще постанова виносилась без мого відома, це по-перше. Зараз, якби ви зараз за це будете відповідати. Коли ви мене повідомили, це, це брехня.
У вас немає полісу. Інспектор вам сказав. Яка?
Короче, выписали мне вот это типа второй штраф только что, не предупредили вообще ничего. А вы можете скорую вызвать? Мне плохо просто. Ну вы же читали мое обращение, я попал в Д Т П, удар, у меня голова болит, паморочится голова. Ну я вас попросил вызвать.
Я просто фиксирую сейчас все, потому что что-то не, не очень, не очень все правильно делается. Начали хорошо, а закончили как-то не очень.
Що, що говорить?
Да ничего, прошу, чтобы вызвали скорую помощь, что плохо себя чувствую, реально.
Ну, до сотрясения?
Ну, конечно, это сто процентов сотрясение.
Доброго дня, поліція Біля сталося Д Т П.
Ну, я так думаю.
Тримайся.
Да, дякую велике.
Я ж до вас підходив, вам сказав, що
Ні, ну ви мені, ми з вами просто, ви мене уточнили, у вас є страховий поліс?
що значить просто? Я вам підійшов, сказав, у вас немає страховки. Ви сказали, да, да, я так знаю, ще вона не готова.
Ні, ні.
Я сказав, за це буде штраф. Ну, в чому, в чому питання?
Я ж вам сказав, що я, я вам сказав, що я отримував штраф.
Ви мені нічого не казали. Ви сказали, да, так у мене, да, так у мене немає.
У вас фіксувалася камера?
Я вам повідомляю ще, я вам повідомляю ще раз.
Дивіться, якщо зараз у вас камера фіксувалась, ну, ви, не- ви, ви брешете зараз.
Я вам повідомляю ще раз. Ви чуєте? Пускай буде я брешу, чи я що там буду.
Ні, мені не треба.
Е, суті діла це не поміняє.
Богдан, я, короче, вызвал еще скорую, потому что мне плохо, удар.
Суті діла це не поміняє.
Уда- удар был реально, я просто сейчас.
У вас немає страхового поліса, ви з цим згодні, що у вас його немає. Буде штраф. Яке, які питання? Питання в чому?
Я себе погано почуваю, я не коментую зараз нічого.
Все, будь ласка, погано почуваєте, викликали швидку, приїде ще швидка.
Вы при должности?
А,
Не, э, вы не имеете права меня записывать.
Какой, какой вы врач? Вы серьезно говорите? Записывают, записывают кассеты, я делаю фиксацию, видеофиксацию.
Вы не имеете права меня записывать.
Сотрудники полиции, я не имею права записывать? На каком основании я не имею права записывать?
Давайте, послухайте, давайте не будемо.
Вы на работе, как это я не могу вас записывать? Вы в своем уме вообще, что вы мне говорите?
А,
По какой причине я не могу вас записывать?
Есть закон.
Рассказывайте закон, стаття.
Ви говорите, що вас не оглянули. Я стою перед вами повторно і вам кажу, що готові вас ще раз оглянути.
Ця жіночка, вона така єхидна якась, так на мене дивиться, так
Так а чому я з вами спілкуюсь? Послухайте.
Все нормально, я дивлюсь медицинський
мені, мені погрожує, що я буду з поліцією розбиратись.
Послухайте. Так, ви ховайте телефон.
Доброго дня. Е, Це е,
Не
Ховайте їх.
шпиталь.
представилась. Ви можете сказати, що це за людина? Можете просто, щоб я знав, з ким я спілкуюсь?
Це, послухайте, це фельдшер бригади.
Прізвище, ім'я. Як, як, як?
Фельдшер бригади, що?
Ну я зрозумів, але можна сказати, хто це?
Ви, е, Євген, е, дивіться, е, після Д Т П ми вас можемо госпіталізувати в сімнадцяту політравму, і вони вже вас будуть оглядати.
Ховайте всі ваші телефони.
Угу.
Там поставлять який діагноз, поставлять вже струс, що вони там уже після огляду.
Угу. Ну ось це мені вже подобається. Це вже по-іншому ви спілкуєтесь вже.
Так а чого ви, ви вам же ніхто нічого не, не, це, не сказав, їдете, ви не їдете.
Ну це вже по-іншому все, бачите? Да, друзі, це був справжній екшен, можливо, був трохи перебір, але всі маєте розуміти мої емоції. Чувак в мене влітає, він не правий, він щось там ще намагався доказати, що я їхав посередині дорозі, а не в своїй полосі. Він хотів мене ще зробити йолопом. Плюс ця ситуація, що знову напарюють другу постанову за те, що відсутність страхівки. Я їм кажу, що да от тільки що ж був штраф. Ну, коротше, і ще не було мого боса, я перший раз потрапив в таку ситуацію на нервах, ну, не зовсім розумів, що робити. І забирають цю дачу Сандеро на ремонт. Я так зрозумів, на мене образились. Ну, їздили ж, їздили, типу, а тобі дали, і от ти на цій машині саме ти потрапив в цю ситуацію. Ми навіть не кажемо про те, що від мене щось хотіли, тому що я в цій ситуації не винний. Я так зрозумів, мене починають морозити. Мені кажуть, що машин вільних нема, коли цю зроблять, я не знаю. І я розумію, що мені треба рухатись далі.